Всім привіт! Ви на каналі Альтернатива, мене звати Альона і дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні відео трошки неочікуване. Мені нарешті прийшли олівці з AliExpress і на них буде зараз невеличкий огляд. Я не мала якихось великих очікувань щодо цих олівців, бо вони китайські з AliExpress і коштували близько чотирьохсот гривень за сімдесят дві штуки. Морально я готувалася до того, що це буде репліка на фірму Марко. Марко мені не сильно подобаються, бо вони погано нашарюються, як на мене. Не те, щоб я прям сильно розбиралась в кольорових олівцях, але Марко мені чомусь дуже складно малювати. А от цими олівцями набагато легше. Чи це пов'язано з тим, що ці олівці більш м'які по своїй структурі. До речі, так, їх доведеться дуже часто точити, бо грифель в них прям дуже швидко м, змальовується. Мабуть, це їх плюс, через те, що це м, такі олівці має бути так. <laughs> У відгуках багато хто писав, що їм прийшли олівці в поганому стані, в пом'ятих коробках з поламаними грифелями, що ці грифелі ламаються, як тільки ти їх починаєш стругати. І мені здається, що це пов'язано саме пакуванням олівців. У цього продавця були олівці в пластикових футлярах і в залізних футлярах. І от на фотографіях всіх, де був негативний коментар, були залізні футляри. Мені олівці прийшли в пластиковому і, в принципі, був лише один олівець, який зламався за цей недовгий час, як я ними користуюся. В мене невеликий досвід малювання кольоровими олівцями, я не вмію ними малювати, роблю це не за правилами і купувала ці олівці як початківець. Можу порівняти їх з китайською фірмою Marco. В них схожа цінова політика, палітра і країна походження. Проте Marco більш доступні в Україні, наскільки я розумію.
Проте по якості мені подобаються саме ці олівці, вони яскравіші та м'якіші, краще нашаровуються і тонуються, чого я не помітила в Марко як початківець. Марко мені досить складно контролювати тон кольору. З цими олівцями поки такого не було, але не всі кольори відповідають зовнішньому забарвленню олівця. Проте до цього звикаєш в процесі малювання. Тож, дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже мотивує. Дякую за перегляд і до нових відео. До побачення!